У Прилуцькому взялися за ремонт будівель, які пошкодили уламки російської ракети. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. У водоканалі показали, який небезпечний вигляд мав міський колектор. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з інформації про зрадницю. На Волині заочно судили жительку Луганської області за колабораціонізм. Вона керувала поштовим відділенням і перейшла на бік окупантів. Працювала начальницею поштового зв'язку, наче в її селі не стали керувати злочинці з Росії, хоч є громадянкою України. Луцький суд заочно визнав її винною та призначив покарання три роки тюрми з конфіскацією майна. Як інформує Суспільне, до матеріалів справи суд долучив показання двох свідків. Один з них, рідний дядько обвинуваченої, розповів, на сайті так званої Л Н Р бачив відео, де вона висловлювала антиукраїнську позицію. З його слів, жінка і раніше чекала «рускій мір». Строк відбування покарання рахуватимуть із моменту затримання колаборантки. Церковні дзвони сьогодні покликали Луцьк на похорон. У центрі міста десятки людей стали навколішки перед домовиною тридцятичотирьохрічного військового Михайла Кузьми. Знаємо, що лучанин служив на посаді старшого стрільця аеромобільного відділення. Загинув двадцять шостого липня, боронячи Україну на Донеччині. Свій останній бій прийняв біля Георгіївки. Знаємо, що бійця лишилося двоє дітей і вагітна двійнею дружина. На прощанні з героєм була наша знімальна група. Більше у випуску новин об дев'ятнадцятій нуль нуль. Захищаючи Україну, загинув тридцятидвохрічний житель села Городище Петро Корука. У Боратинській громаді жалоба. Волинянин поліг двадцять сьомого липня. На бойовому завданні він отримав поранення несумісні з життям. Повідомили, що це сталося під час мінометного обстрілу біля села Стариця Чугуївського району Харківської області. Про чин похорону воїна у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. У медзакладах Волині створюють палати героя. Вони для військових з важкими пораненнями. В управлінні охорони здоров'я Волинської військової держадміністрації пояснили, палати призначені для тривалого лікування. Загалом зараз в області активно готують медиків-реабілітологів, в тому числі таких, які допомагали б і психологічно. Відповідні курси провели для понад шестисот лікарів та дев'ятисот медсестер. Проводять і стажування за кордоном. А в одному з місцевих вишів діє нова програма з підготовки клінічних психологів.
Вранці двадцять другого червня у Луцькій громаді прогриміли потужні вибухи. Росіяни випустили на нашу область свої ракети й дрони. Ворожі цілі наша П П О знищила, утім уламки ворожих ракет таки пошкодили майно людей. Відтоді минуло більше місяця. Знаємо, що частину будинків вже ремонтують. Більше у сюжеті. Це житель села Прилуцьке Андрій Величко. Вранці двадцять другого червня під час однієї з атак росіян в його будинок прилетіли осколки ворожої ракети.
Попадання було ось у фундамент, ну і тут і розсіялось по землі. Ось тут попало в деревину і підняла хвиля шифер, побило фасад.
Дісталося не лише фасаду, посікло також дах, побило шибки, пошкоджений будинок із середини.
Вдарила хвиля в будинок, от повідпадало от коси тут, і ось тут, от, і ось тут. Це все повідпадало.
Побитий уламками ракети будинок вже почали ремонтувати. За словами Андрія, матеріали, робочих – усе це надала міська рада. Нині, за спостереженнями чоловіка, половину ремонту вже зробили. Лишилося трохи фасадних та внутрішніх робіт.
Я очікував на, як то кажуть, на свої сили, на допомогу. От, можливо, хтось з села там, ну, допомагали, як кажуть, дехто як міг, але, ну, звичайно, ще допоможуть. Але сама суть, я не очікував, що, ну, долучиться міська рада. От. Ну, факт на лице, працюють люди. А як воно буде далі, будемо жити, будемо бачити.
Хата Величків не єдина, яка постраждала від російської атаки двадцять другого червня. Побило вісімнадцять житлових будинків і згоріла одна господарська споруда. У ній загинула домашня худоба. Пошкодження попередньо оглянула і описала спеціальна комісія міської ради. Гроші на їх відновлення вже виділили.
На сесії було виділено два з половиною мільйона гривень. Сьогодні ми можемо бачити, що роботи йдуть по ремонту, по відновленню, і будемо намагатися в найкоротший строк ті роботи, які можна буде виконати, виконати.
Знаємо, що станом на сьогодні в десяти сільських будинках відновили покрівлю, в семи замінили склопакети.
Є два будинки, де мешканці побажали піти по програмі «Є відновлення». Відповідно, туди кошти з міського бюджету поки що не залучаються, при потребі будуть залучатися.
Люди, які самостійно відновлюють чи планують відновлювати свої садиби, за словами Віктора Фіщука, зможуть отримати грошову компенсацію. Єдина обов'язкова умова – збереження усіх чеків із придбанням будматеріалів.
На Карпенка-Карого в Луцьку завершили ремонт першої половини аварійного колектора. Водоканальники показали, який жахливий вигляд мала важлива для містян труба під землею. Кажуть, ремонт цієї ділянки був дуже важливим. Через неї траплялося чимало аварій в мережі. Коли добрались до неї, то виявили, що частина старого колектора фактично провалилась. Трималась лише завдяки ґрунту, а товщина труби стала в десять разів тоншою від норми – один сантиметр замість десяти. Нині все гаразд, поновили і дорогу по вулиці. Зараз Луцькводоканал працює на іншій локації, теж під дорогою. Нагадаю, завдяки цьому колектору послугою водопостачання і водовідведення користується третина міста. Це сімдесят тисяч лучан. Графіті, реп, мерч і яскраві люди. У Луцьку вихідними відгримів Урбан-фестиваль вуличних культур. Проводили його в незвичній локації у закинутому приміщенні. Де і що там було, і до чого тут еф пі ві-дрони, дивіться в сюжеті. Цими вихідними знімальна група дванадцятого каналу потрапила на цікавий захід у Луцьку. Називався «Волинський музичний урбан-фестиваль вуличних культур». В одному місці зібралося безліч яскравих, творчих і креативних молодих людей. Це художники, музиканти, дизайнери, представники різноманітних вуличних культур. Місцем їхнього збору стала закинута будівля на вулиці Трункіна. Щоправда, до фестивалю цей ангар добряче змінили.
Це колишній авто ЗАЗ, якщо я не помиляюсь. Чому саме тут? Тому що це вільна локація. Власники цієї локації пішли нам на зустріч, вони захопилися ідеєю, власне, просто ідеєю тут це все провернути. І вони захотіли подивитися, чи вийде у нас, у ентузіастів, зробити те, що ми зробили сьогодні.
Обшарпані бетонні стіни перетворили на витвори мистецтва. Тут більше ста квадратів стріт-арту, стінопису, малярства. Над усім працювали луцькі митці й киянин Сашко, який організував тут художників.
Я, як куратор, відповідав більше за концепцію. Е, є тут мої роботи як митця, як у Сашка Селюка. Е, вони теж вписані в концепцію, але вони все ж таки мають двостороннє, двозначне, друге, другорядне значення через те, що в більшості мені було цікаво попрацювати як куратору і проявити митців луцьких, які вже працюють не один рік тут.
Оригінальне графіті представила компанія Cloud Castle.
Усі п'ятдесят чотири магазини виконані у стилі графіті. Кожен із них є неповторним і унікальним. Чим ми дуже пишаємося, адже це наш фірмовий стиль. Розголошувати про те, хто це малює і як це відбувається, ми не можемо, але можу сказати, що виконавець завжди не знає, що вийде в кінцевому результаті. Адже він починає роботу, в нього є якийсь сформований план, але що вийде в кінці, ми, ми бачимо лише по результату.
Задля результату купівлі еф пі ві-дронів компанія зробила тут ще одну не менш яскраву фотозону. Це тубус від Стугни, розписаний в стилі Cloud Castle, лімітована футболка і трофейна аптечка окупанта. Усе розігрується.
Оскільки компанія Cloud Castle є соціально відповідальною, ми займаємося декількома проектами. Один з них – це йде виробництво F P V-дронів. Зараз ми всією компанією на чолі з Андрієм Соломіним, нашим керівником, е, збираємо на десять дронів таких. І для того, щоб краще просувався збір, ми зробили ось такий, можна сказати, розіграш подарунків. За умови донату двісті гривень на Монобанку можна отримати будь-який з цих подарунків рандомно.
На головному призі тубусі по закінченні розіграшу напишуть ім'я переможця. Триватиме він доти, доки не назбирається сто шістдесят тисяч гривень. Локації в ангарі облаштували маркетплейс. Його захопили локальні бренди, показували і продавали свій одяг і аксесуари.
Ну, я точно придбаю одну з футболок Андрія. Це наш місцевий художник Андрій Горбаль. Е, Він для цієї події, наскільки я знаю, створив лише п'ять екземплярів. І один з екземплярів я точно придбаю. Андрій чудовий художник, його теж м, о, один стінопис представлений в одному з приміщень. І, власне, хочеться підтримати цю колаборацію, тому точно її придбаю.
Із цікавого отаке ось шале ручної роботи. Його авторка Соня робити ці вироби почала нещодавно.
Дуже довго шукала ці е, шнурки, але знайшла на Варшавському ринку нашому дуже хорошу точку. дванадцять дев'яносто п'ять е, бутік, е, прорекламую їх. Е, чудова жіночка, яка мені порадила, як їх робити. Не було туторіала, ну, не було опису уроку. Е, я поєднала те, що я знаю, і те, що як воно виглядає, і ось так створила. Буквально тиждень часу.
На фестивалі працювали також барбери. На локації можна було підстригтися, зробити укладку, причесати бороду. В окремому приміщенні гриміли скейтборди.
Хлопці своїми руками побудували скейт-парк у цій локації.
Інклюзивний простір з кріслом колісним і перешкодами, урбаністичний лекторій, зона для відпочинку, фудкорт і, звісно ж, сцена. Ввечері там гриміли концерти, виступали репери, хіп-хопери, діджеї. Такий фестиваль, кажуть гості, новинка для сучасного Луцька.
Раніше в нас таке відбувалося дуже-дуже давно, коли молодь, е, яка вже тепер подорослішала і створила сім'ї, жила ще в Луцьку, а тоді вся ця молодь переїхала в інші міста на заробітки. Е, тепер нова молодь відроджує вуличну культуру, і це важливо підтримати, тому що якщо не підтримати, то швидше за все такого не повториться.
Треба сказати, що фестиваль мав благодійну мету. Збирали на потреби п'ятого батальйону спеціального призначення «Любарт». Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Як зберегти життя постраждалого до приїзду медиків? Нині в умовах війни навички надання першої домедичної допомоги набули особливо важливого значення для кожного українця. На Рівненській АЕС працівників навчають правильно надавати першу домедичну допомогу та розповідають усі подробиці цього життєво важливого вміння.
Працівники Рівненської АЕС, незалежно від займаної посади, почергово мають можливість пройти навчання на курсі з надання домедичної допомоги. Програму започаткували кілька років тому. У період воєнного часу домедична підготовка цивільних громадян набула неабиякого значення.
Наш курс був започаткований ще до початку війни, тому у нас були такі більш цивільні теми. Так як у нас ситуація в країні, ми додали ще вкраплення з тактичної медицини, це зупинка кровотеч. Тобто наш курс починається це як правильно зупиняти кровотечі, які є види кровотечі, що робити, а потім вже ми переходимо до надання домедичної допомоги при зупинці серця. Також ми вчимося, як надавати допомогу потопельникам, як використовувати А З Д, автоматичний зовнішній дефібрилятор. Тобто ми це все розказуємо.
На спеціальних заняттях учасники отримують базові навички надання допомоги постраждалим в різних життєвих ситуаціях. Домедична допомога – це найпростіші невідкладні медичні дії, що виконуються безпосередньо на місці пригоди. Екстрена допомога без перебільшень може врятувати життя. Слухачі курсу дізнаються, як зупиняти кровотечу, діяти при опіках, удавленні, втраті свідомості, зупинці серця, травмах хребта, переломах та про допомогу потопельникам. Інструктори курсу запевняють, що чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та врятувати постраждалого.
На нашому курсі люди от переступають цей бар'єр страху. От наше завдання теж от одне з, типу, щоб люди не боялися. Коли ти вже знаєш, що робити, да, хоч приблизно запам'ятовуєш, ти вже знаєш, що ти от в таких от викликати швидку, це вже добре. Почати робити непрямий масаж серця, це добре. І от люди тут вчаться от переступати цей бар'єр страху.
На навчальному курсі кожен учасник відпрацьовує навички порятунку себе чи оточуючих. Реанімаційні заходи виконують на манекені. Під час занять усі між собою спілкуються, діляться здобутим раніше досвідом. Прийняття рішень з невідкладної допомоги у стресових ситуаціях – складний процес, який потребує попередньої підготовки.
Дуже важливо, щоб чим більше було людей в суспільстві, які вміють надавати домедичну допомогу потерпілим.
Зберегти життя людини до приїзду медиків – надважливе вміння, яке опановують учасники цього навчання. Працівникам РаЕС, які закінчили цей курс, уже насправді доводилося надавати невідкладну допомогу постраждалим і навіть рятувати життя. А це найцінніше, що має людина. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІ та ЗГ РаЕС для дванадцятого каналу.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.